Дипломатія гольфу
І от ми раніше за усіх суперників біля лунки.
і дипломатія ненависті. Секретні переговори, де особисте виходить на перший план.
Це такий ексклюзивний чоловічий клуб.
Захоплення, що впливають на долі мільярдів.
Це дуже хороша історія, коли ти вмієш це використовувати.
Факти тижня про хобі лідерів, які формують їхні політичні рішення. Це відео зібрало в соцмережах вже мільйони переглядів. Дональд Трамп готується до удару. Б'є ключкою, але м'яч летить далеко вбік.
Oh, he shanked it. Oh my god, I got that on video.
Як може бути, що Трамп припустився такої ганебної помилки? Адже він дванадцятикратний чемпіон з гольфу. Тут все не так просто, але про це трохи згодом. А поки як ця гра впливає на світову політику і навіть на війну в Україні.
Гольф – це унікальна така історія.
Дональд Трамп у довгому кортежі їде у гольф-клуб Уест Палм Біч. Там в нього запланована гра з президентом Фінляндії Олександром Стуббом, який, між іншим, у молодості був непоганим гравцем.
That was in nineteen ninety. I basically stopped golf. Boom.
У дев'яностому році я просто різко кинув гольф, і мій тато сказав мені: знаєш, що б не сталося з твоїм гольфом, пам'ятай, що це колись стане в пригоді в житті.
Гольф, на відміну від інших видів спорту, гра, під час якої можна довго говорити, ідеально для дипломатії.
Мабуть, для політичних перемовин це найкраща історія, ну, скажімо, краще, ніж футбол, сквош або теніс.
І гра і розмова без преси. Є лише два фото – Трамп і Стубб та їхня команда вже після перемоги. Саме так працює гольф-дипломатія. Лідери обговорюють питання у неформальній обстановці. Після гри Трамп навіть почав погрожувати Путіну. Жодні офіційні зустрічі з іншими лідерами не мали такого ефекту. Але тут є ще одна важлива деталь. Перемовини з Трампом проходять у клубі, який належить Трампу і носить ім'я Трампа.
Для Трампа це можливість показати, що він крутий в гольфі, що він крутий в розмові. Для нього це е, такі комфортабельна реальність, е, де він почуває себе, напевно, краще, ніж в Вашингтоні.
А ще знаючи, як саме Трамп грає в гольф, можна зробити висновки про його характер та як він ухвалює політичні рішення.
I remember being in his Trump Tower apartment
Я пам'ятаю, як був у його апартаментах у Трамп Тауер. Вони були просто ніби вкриті золотом, із золотими унітазами та взагалі всім золотим.
Це Рік Рейлі, журналіст, автор книги про Трампа, майстра обману у гольфі, розповідає, як дружина Дональда, Меланія, допомогла йому стати дванадцятикратним чемпіоном.
He said, whenever I open a new club,
Він сказав, що щоразу, коли я відкриваю новий клуб, я граю перший раунд сам з Меланією, і вона мене не обіграє. Тож я чемпіон клубу.
Ми вирішили вам показати, як саме міг шахраювати Трамп, якщо вірити журналісту Ріку Рейлі. І навіть змоделювали конкретні ситуації. Мені допоможе інструктор Ігор. Вітаю.
Вітаю. Ну, можемо назвати просто поганий удар. Якщо це дуже висока трава, то це дуже складно. Якщо це ліс, наприклад, це ще складніше, тому що дерева заважають.
Але якщо грати нечесно, можна просто пересунути м'яч туди, куди потрібно.
Насправді це дуже серйозне порушення правил, і таке порушення карається штрафом два удара. Тобто гравець собі додає два удари, але якщо він системно порушує це правило, то це можлива дискваліфікація.
Ще один спосіб мухлювання – гольфкар, що має привести гравця на місце падіння м'ячу. Рік Рейлі стверджує, що Трамп мав дуже швидкісний гольфкар.
Можливо, він хотів бути там раніше, щоб якісь зробити певні маніпуляції, поки ці гравці, з якими він грає, не бачать те, що він робить.
І от ми раніше за усіх суперників біля лунки. М'яч впав невідомо де, але в нас є кедді.
Кедді – це людина, яка допомагає гравцю грати в гольф. Ну і дуже важлива функція кедді – це підтримка гольфіста, це психологічна підтримка.
Один удар до перемоги. І ось вона, тринадцята перемога у клубному чемпіонаті.
А які ж політичні висновки можна зробити з гри в гольф а-ля Трамп? Грай на своєму полі, бий першим, випереди противника, використовуй людей, махлюй, виграй за будь-яку ціну.
Правила, домовленості, якісь людські відношення до інших людей, все це не має значення, має значення лише перемога, лише я любимий.
Путін теж береться за ключку, але в гольф не грає. В його радянському сприйнятті це символ загниваючого Заходу.
Було б странно, якщо б там Путін в Ново-Огарьово собі побудував гольф-поле і збирав би російську еліту на гольф. Я думаю, що цього б не сприйняли навіть всередині Росії.
В хоккей играют настоящие мужчины, співається у відомій пісні. Можливо, зациклений на демонстрації свого мачизму, Путін намагається через цю гру закрити свої комплекси. Ця гра з ключкою теж не дешевий вид спорту.
На відміну, скажімо, від футболу, в який можна ганяти у дворі, тут тобі потрібно, потрібні спеціальні умови, і це такий ексклюзивний чоловічий клуб.
Тож, запропонувавши Трампу товариський матч Росії та С Ш А з хокею, Путін, по-перше, тягне усіх у своє радянське минуле.
А хокей – це щось таке, що йде ще з радянських часів і поєднує, власне, сьогоднішню Росію з Радянським Союзом.
А по-друге, натякає Трампу на свою потенційну перемогу у війні, адже відомо, що збірна С Р С Р була однією з найсильніших у світі. А це два диктатори демонструють, ніби вони свої хлопці, патріотично ганяють шайбу. Тут хобі використовується як піар-кампанія обох. А це вже Путін дзюдоїст, власник чорного поясу. І якщо хокей – це показуха, то єдиноборством диктатор займався професійно. Які ж навички з його захоплення допомагають йому у політиці?
А як казав Сунь-цзи, війна – це мистецтво обману, і дзюдо так от таке ж є мистецтвом обману.
Розуміння балансу, розуміння моменту, коли потрібно атакувати, коли потрібно захищатися.
Ще одне захоплення Путіна, яке навіть налякало Ангелу Меркель. Російський диктатор – любитель собак. Тож просто під час перемовин в кімнату до них заводять лабрадора-ретриверку.
Der russischen Präsidenten.
Путін прекрасно знав, що Меркель у дитинстві вкусила собака, і в неї розвинулася кінофобія.
І він отримує насолоду від приниження, від страждань е, людей. Він отримав насолоду як е, на людському рівні, як садист. А для переговорів це, ну, класична дзюдоїстська тактика вивести супротивника з рівноваги.
Щоб розкусити президента Макрона, теж треба покупатися у його захопленнях. Інтелігентність та шарм у французів вроджені, але звідки спритність Еммануеля? Великий теніс – гра, яка виховує стратегічне мислення, витривалість і ту саму спритність, так само, як і бокс.
Еммануель Макрон порівнює спаринг з політикою, де доводиться і ухилятися від ударів, і відповідати на виклики. Тож вміння боксувати – непогане хобі під час геополітичної напруженості.
Перемудрувати іноді не вдається, і тоді потрібна сила. І навіть якщо вдається, все одно потрібна сила, так що боксерська історія важлива.
Як показує практика, захоплення впливають і на підходи, і на рішення в політиці, але лише поєднання сили та розуму – ключ до прогресу в дипломатії під час війни. Адже коли вони роздільно – це коаліція охочих, а от коли разом – коаліція рішучих. Костянтин Павлов, Факти тижня I C T V, Єдині новини.
Подарунок для президента.
Це велика честь для мене презентувати вам Святий Хрест.
Що дарують лідеру США іноземні очільники та з якими натяками?
Так, ти найкращий, ти заслуговуєш, заслуговуєш на найкраще.
Чому Кремль не хоче говорити про портрет Трампа, подарований Путіним?
Вообще-то такие подарки дарят цыганским баронам.
Та через що портрет в Капітолії Колорадо так обурив Дональда? Я попросив штучний інтелект припустити, який же портрет йому сподобається. Ми проаналізували цілі і підтексти офіційних подарунків від початку другого терміну Трампа. двадцять п'яте березня – щорічний прийом лідерів грецької діаспори у Білому домі. Архієпископ Америки Елпідофор дарує Дональду Трампу копію візантійського хреста, вихваляючи його лідерство та зв'язок з християнськими цінностями.
Це велика честь для мене презентувати вам Святий Хрест. З цим хрестом я молюся, щоб ви принесли мир у світ і зробили Америку непереможною.
Далі більше, підкреслюючи вплив і роль Трампа у формуванні напрямку нації, архієпископ порівняв Дональда з Костянтином Великим.
Ви нагадуєте мені великого римського імператора Костянтина Великого.
У відповідь Трамп відразу підписав указ, в якому двадцять п'яте березня оголошується Днем грецької та американської демократії.
Хрест миротворця на, як натяк на те, що Трамп може заслуговувати на Нобелівську премію, бо він заслуговує на все у себе в голові, принаймні, і е, люди, що його оточують, намагаються цю думку підтримати. Так, ти найкращий, ти заслуговуєш, заслуговуєш на найкраще.
Сама традиція дарувати подарунки від президентів президентам не унікальна. Згадати хоча б те, як Путін задарював своїх політичних друзів: коні для Кім Чен Ина, лазня для Сі Цзіньпіна та горілка для Сільвіо Берлусконі.
Уникально только то, что вот Трамп такой особенный, но он же особенный, поэтому вот сейчас все пытаются нащупать, что же ему интересно.
Як пише в журналі «Тайм» журналіст Саймон Шустер, приносити подарунки президенту в знак поваги та вірності стало новою традицією епохи Трампа.
Це крок для, скажімо так, встановлення довірливих відносин. Це, знаєте, до тієї самої хімії, про яку говорять, що коли між лідерами двох держав виникає якась хімія, тоді простіше вирішувати глобальні політичні питання.
Історія одного з таких подарунків днями сколихнула весь світ. Ви вже, напевно, бачили це скандальне інтерв'ю спецпредставника Трампа Стіва Віткофа Такеру Карлсону, в якому він згадав, як Путін відправив Трампу його портрет, зроблений на замовлення.
He sets the table in a pretty powerful. There is huge concern, as I know you. President Putin had commissioned a beautiful portrait of, of President Trump from the leading Russian artist, and actually gave it to me and asked me to take it home to President Trump, which I brought home, delivered to him.
Президент Путін замовив чудовий портрет президента Трампа у провідного російського художника і фактично передав його мені, попросивши взяти його додому до президента Трампа. Я приїхав додому, передав це повідомлення нашому президенту і доставив його портрет, який намалював російський художник.
It's been reported in the paper, but it was such a gracious uh, moment, and told him the story, uh, Tucker, about how when the president was shot.
Він був явно зворушений.
Провідним російським художником, що намалював портрет Трампа, виявився Нікас Сафронов.
Це е, мазня, ну тобто це така, таке аматорство, але аматорство поєднано з нахабством танка і ем, вмінням підлещувати е, негідникам. Він є обласканий Кремлем, тому Віткофф, який, ясна річ, забув його прізвище, але він сказав, що дуже важливо для американського глядача, топ-художник, тобто найблатніший на Росії.
Прес-секретар Путіна Пєсков підтвердив, що голова Кремля передав, як він сказав, абсолютно особистий подарунок президенту Трампу. Проте без подробиць. Тобто, якщо би не Віткофф, то про це би, ймовірно, і не дізнались. Але чому?
То есть это говорит о Виткоффе. Он этим хвалится. Он говорит, это круто, посмотрите, Путин какой крутой, какой он молодец. Он подарил портрет Трампа. То есть это достижение Америки. Президент России подарил президенту Америки портрет. В общем, другой бы постеснялся. Ну, на самом деле, другой бы постеснялся, что нашего президента держат за кого? За цыганского барона. Вообще-то такие подарки дарят цыганским баронам. Одни цыганские бароны дарят другим цыганским баронам. Ну, бандиты девяностых тоже любили.
Однак ще більше це говорить про Путіна. Так, колишній прем'єр-міністр Швеції Карл Більдт написав, що Путін знає, що лестощі працюють, особливо на таку людину, як Дональд Трамп, і він використовує вражаючий арсенал.
Путін е, е, дуже добре знається на технології вербування. І він е, працює саме в цьому ключі, бо в нього є мапа особистості Трампа, в нього є поради професіоналів з вербовки, і він знає, а, ага, то в тебе тут як все важко. Але, зрозуміло, намалюйте, навіть Сафронов портрет намалює.
Логіка проста як двері, але невже такий твердолобий підхід дійсно спрацює?
Мне кажется, что у этого человека есть, как у любого нормального продвинутого пацана, <laughs> что называется, два ума. Один как бы на публику, то, что он играет, другой, когда он остается сам с собой, понимает, ага, этот меня разводит каким способом? Портретом. Понимаю.
Тим більше, що з догоджанням Трампу саме портретами поки якось не задається. Днями Дональд розкритикував свій офіційний образ у галереї президентів у Капітолії штату Колорадо, який там повісили ще під час першого президентства. Він заявив, що його образ умисно спаплюжили.
Портрет Барака Обами пензля тієї ж художниці має чудовий вигляд, а мій дійсно найгірший. Вона, ймовірно, втратила талант із віком.
Невеличкий кабінет з картинами, жіночка сидить біля комп'ютера. Це Сара Бордман, та сама авторка портрету Трампа. Ось вона показує журналістам десятки фотографій Дональда, серед яких є та, яку вона взяла за основу портрету. За словами художниці, саме її схвалила консультативна рада Капітолія.
Це був тривалий процес. Тут було багато паперової роботи і багато бюрократії. І це те, що я представила комітету.
Це говорить про одне, на мій погляд, про те, в якому настрої перебував Трамп, коли бачив, побачив свій портрет в Колорадо. Ну, дійсно, там можна, я <laughs> подивився на той портрет, там можна по-різному сприйняти.
Зрештою, портрет з Капітолію прибрали. Якщо ось це приклад портрету, який не подобається Дональду Трампу, то я попросив штучний інтелект припустити, який же портрет йому сподобається. Один з варіантів може бути ось такий. Хоч Дональд ніколи не славився прихильністю до спорту, хіба що окрім гольфу, але відомо, що він робив собі ліпосакцію, тож такий образ цілком міг би його задовольнити. Або ось ще інший варіант. Враховуючи, що Білий дім репостнув стилізоване зображення Трампа з короною, то образ монарха або навіть імператора цілком міг би йому імпонувати. Та не одними портретами. Білий дім сьомого лютого. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу презентує Трампу золотий пейджер. Подарунок відсилає до успішної операції ізраїльських спецслужб у Лівані минулого року.
Трамп людина нескладно організована, йому подобаються дві речі. Він чув про пейджери, бо це було гучно, а йому подобається золоте. Тобто про це чув, а таке я люблю. Бум, тримай.
Цей подарунок можна назвати влучним через те, що все, що Трамп робив у своєму житті, було таким же зухвалим, як і операція Моссаду, вважають політтехнологи.
Он восхищается такими людьми и такими операциями. Он бы сам хотел такое проводить, но это же в его глазах это очень лихо взять, прийти и взорвать там тысячу агентов, ну не агентов, даже боевиков Хизбаллы, причем лидеров Хизбаллы вот таким хитрым способом. Это абсолютно в его духе. Вся, весь его бизнес в таком же духе.
Однак, звісно, кожен подарунок має не лише бути влучним, а й донести певний натяк.
Мы твои агенты на Ближнем Востоке, ты нас поддерживай, мы совсем справимся. Ты только нас крышуй. Нормально вполне, так и есть, Америка так и делает.
Три тижні по тому з подарунком у Білий дім прибув і Володимир Зеленський. Чемпіонський пояс Олександра Усика тоді помітили всі.
Сильна ідея, безумовно, ні, Це, я думаю, якраз той креативний подарунок, який, як правило, має справити враження, тому що бокс у Сполучених Штатах дуже популярний, хоча Трамп більшою мірою займається гольфом. Я не знаю, наскільки він, так би мовити, втаємничений про ті перипетії, які відбуваються в боксі, але це був, був би гарний хід, якби не відбулося те, що тоді відбулося.
Зрештою, пояс залишився на столику біля дивану. Його подальша доля стала відома тільки днями. Як пише видання «Тайм», співробітник Білого дому знайшов пояс і відніс його до приватної їдальні Трампа, де він тепер лежить разом з іншими сувенірами.
Трамп, він навіть такі речі, як протокол, він не розуміє, бо про подарунки перших осіб, першим особам, є певний протокол. А те, що цей співробітник протоколу, о, пояс, покладу його в ту кімнату. За протоколом його мали повернути українській стороні для того, щоб потім могли це, бо це завжди якась подія. А тут так, ну, класна річ, туди поклади.
Отже, всі подарунки Трампу з початку його другого терміну можна розділити на дві групи. Перша – від демократичних країн, які презентують в першу чергу власну ідентичність і сильні сторони, як це заведено у всьому світі.
Когда люди дарят что-то, там, не знаю, президент Франции президенту Британии, он дарит что-то про Францию, не про Британию. Про Британию Стармер все знает. Он дарит что-то про Францию. Вот французский сыр, условно говоря. Смотрите, мы Франция, мы делаем хороший сыр. Смотрите, вот мы там Британия, у нас, там, не знаю, ружья хорошие или еще что-то. Это всегда намек на то, кто мы такие, а не кто вы такие.
А друга група – це, власне, подарунок Путіна, який банально презентує Трампу самого Трампа, прямолобно намагаючись зіграти на його самолюбстві, як було заведено ще у середньовіччі. Артем Куля, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.
На чому літають президенти?
Де з ним взагалі постійно їздили два кухарі.
Ексклюзивні зізнання пілота борту номер один.
Президент – це пасажир номер один.
Золотий унітаз та своя тренажерна зала, що приховано в лайнері Путіна.
Це називається літаючий Кремль.
Ми побували в літаку, на якому літає французький президент.
Bonjour.
Та як виглядає борт президента США Дональда Трампа? Чи може він витримати ядерний удар? Спецмайданчик аеропорту Бориспіль. Допуск лише за перепустками. Тут стоїть головний літак країни. Ось він, борт номер один. Цей залізний птах був основним авіатранспортом одразу для трьох президентів України. До нього і досі мають доступ лише одиниці. Але нам зробили виняток та дозволили потрапити всередину цього легендарного президентського Іл шістдесят два.
Він один з небагатьох, хто мав доступ на борт номер один. Ви пілот борту номер один?
Возили від Щербицького і чотирьох президентів, двох Леонідів і двох Вікторів.
Іван Жуль нас веде до свого колишнього місця роботи – кабіни пілотів. Каже, від його вправності залежало життя та безпека перших осіб.
Президенти то пасажир номер один.
У його роботі, як і в житті, стрімкі злети можуть перетворитися на круте піке. Каже, небо не завжди прихильне навіть до президентів.
Один раз було при вильоті із Америки. Була висока турбулентність до ста метрів вверх і до ста метрів вниз. Звертались до Бога.
Тоді все обійшлося. Нині ж колишній командир екіпажу чи не вперше привідкриє секрети президентського борту.
Це ліжко президента.
Такої прям розкоші я не бачу.
Президенти звичайні люди.
Жуль показує те, що зазвичай лишається поза об'єктивами камер.
Це душова.
Угу.
Після далекого перельоту це тут знаходиться туалет.
Система. Шкіряне крісло перетворюється в туалет. Але найголовніше місце на літаку тут. Це президентський кабінет, де вирішувалися справи державні. Він фактично командний пункт у небі. Янукович останній тут сидів.
Да.
Ну що, а можна спробувати?
Можна, сідайте на місце президента, посидите на місці президента.
Сісти на президентське місце президента. Та простим рухом робочий стіл перетворюється в президентську їдальню. У польоті гастрономічних надмірностей не було, хоча без делікатесів не обходилось. А ікра була на борту?
Ну, червона ікра була. Полюбляли навіть сало.
А хто їв сало?
Леонід Макарович любив сало. Був випадок, дружина Віктора Андрійовича пригощала екіпаж медом.
Цей президентський літак більше в небо не піднімається, та життя в нього не завершується. Літак незабаром відкриють для відвідувачів, вже як музейний експонат. Президентський лайнер радянського зразку замінив сучасний аеробус. Першим з президентів на ньому полетів Віктор Янукович. Тарас Чорновіл свого часу був керівником виборчого штабу Януковича. Каже, президент-втікач мав слабкість до коштовних речей та делікатесів. Продукти для нього постачали спеціальні довірені люди. Янукович дуже боявся отруєння.
Перші періоди з ним взагалі постійно їздили два кухарі. Вони в Києві самостійно тут готували все, і він не їв нічого, крім того, що вони подавали йому. Єдине пиття – це бутильована, запакована, не розкривана вода Евіан.
Та Янукович не завжди літав державними бортами. Під особисті поїздки замовляв розкішні приватні літаки. Такі рейси ретельно приховувались, знало про них лише оточення.
Коли це дійсно була приватна поїздка, де треба було, щоб менше знали, хто куди полетів, Дійсно, дуже часто зафрахтовувалися чи домовлялися про фалькони. Це функціональна певна розкіш. Ну, він і зроблений для розкоші, це дорога річ. Там шикарне харчування, там дуже зручні, реально дуже зручні крісла, там дуже зручна туалетна кімната з душем, з усім.
На таких суперджетах літають і президенти Франції. У розпорядженні Еммануеля Макрона одразу два розкішні фалькони. Але на відміну від Януковича, про перельоти свого президента французи знають майже все.
У нього є великий аеробус А триста тридцять, яким він літає на довгі відстані, та фалькони для коротших. Такі літаки для країни, яка входить в десятку найпотужніших економік світу, це норма. У Франції борт номер один – необхідність, не розкіш. І за цим суспільство ретельно слідкує. За все можуть спитати.
В тому числі, за що саме платять десятки мільйонів євро з державної скарбниці. Ми отримали унікальну можливість і зараз покажемо літак, як у президента Франції.
Bonjour.
Червоне дерево, натуральна шкіра в інтер'єрі, мультимедійна система та розкішна спальня. На цьому борту є все необхідне і навіть трохи більше.
Ось подивіться, тут міні-кухня, можна готувати страви, ну, наприклад, для президента.
Такий суперджет можна обладнати душовою кімнатою та робочим кабінетом. Усе для високих гостей. А як щодо президента Франції, його літак схожий на цей?
Так, у його літаку є всі зручності, але це не значить, що ним літає лише один президент. Ним можуть користуватися і французькі урядовці.
Але найбільшою розкішшю відрізняються борти президента Росії. Володимир Путін літає на такому Іл дев'яносто шість. Президентський літак в Росії – режимний об'єкт, потрапити на який можуть одиниці. Навіть на авіаційних системах його позначають спеціальним маркуванням.
Щодо Росії використовується інша абревіатура. Технічна це П У, пункт управління. Більш в загальному літаючий Кремль.
Цей двоповерховий лайнер зсередини нагадує розкішний палац. Робочий кабінет десять квадратних метрів. Салон інкрустований золотом та шкірою. Є тренажерна зала, спальня з королівським ліжком та вбиральня із золотим унітазом.
Как только Путин добрался до власти, он сразу стал себя окружать предметами роскоши. А эстетика самолета Путина – это его личная персональная диктаторская эстетика, которую он определяет, и никто на него не может повлиять серьезно.
Леонід Мартинюк, російський опозиціонер, каже, на літаку Путіна заходи безпеки безпрецедентні.
Когда Путин хочет куда-то лететь, то готовится несколько самолетов, опять же, для того, чтобы террористы не знали, какой самолет надо сбивать. Эти самолеты взлетают одновременно, летят в разные стороны.
У повітрі літак Путіна завжди супроводжують винищувачі. На іншому окремо доставляють броньоване авто у будь-яку точку світу. З Путіним на борту завжди ядерна валізка.
Усе, що потрапляє на борт, проходить ретельну перевірку спецслужб під особливим контролем продукти харчування. За них особисто відповідає шеф-кухар Кремля.
Ну, нас допросили, мы пошли готовить под контролем трех человек. Офицеров в халате стоим.
Це Віктор Беляєв, колишній шеф-кухар Путіна. Він знає все про смаки В В П.
Сначала шла, допустим, холодная закуска, потом э, шла мясная закуска, потом шло горячее и рыбная, и мясная, или на выбор, да, десерт. Владимир Владимирович очень любит мороженое.
Свій статус супердержави підкреслює в небі не тільки Росія. Літак президента С Ш А Дональда Трампа – найзахищеніша повітряна фортеця у світі. Один мільярд доларів стільки американці заплатили за борт номер один. Левова частка цих грошей пішла на надсучасну систему захисту.
Надо понимать, что все меры безопасности, защищенности этого борта связаны с самым худшим сценарием. Это случай сценарий ядерной атаки.
Один з літаків Трампа і називають відповідно борт судного дня.
Борт один, он имеет возможность оставаться в воздухе неограниченный период времени, потому что может дозаправляться в воздухе э, на любой высоте.
В президентському літаку найвищий рівень комфорту, простий робочий кабінет, спальня, є навіть операційна. Інтер'єр швидше нагадує п'ятизірковий готель, але без особливої розкоші. Президентський Боїнг Трампа прирівнюється до військової бази тільки в повітрі. Він має доставити президента в будь-яку точку за будь-якої погоди. І це найголовніше, що відрізняє борт номер один від звичайного літака. Олександр Мельников, «Факти тижня».